Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, друга частина відео про масові перевірки пенсіонерів уже на основі ваших коментарів, на основі ваших запитів, що вас саме цікавило. І давайте розберемося, чи дійсно держава зробить так, що усі, будемо називати їх негідники, які отримують пенсію незаконно, тобто там куплена інвалідність, дописаний стаж і інші такі махінації, чи дійсно держава позбавить таких людей права отримувати цю пенсію незаконну. І паралельно розберемо питання, чи не зацепить це рикошетом простих пенсіонерів, які чесно, добросовісно все відробили, вийшли на пенсію, єлі її добилися, дозбирували ці довідки, де тільки могли, так? І тепер чи не вони не втратять або не заморозиться уся їхня пенсія до вияснення обставин, і чи не буде такої ситуації, що вони втратять частину своєї пенсії через якісь нюанси, які не зможуть довести. Тож, усе по порядку. В попередньому відео я розповідав так, що масова перевірка пенсіонерів, скоріше за все, вона вже почалась, здійснюється через те, що пенсійний фонд отримав доступ до більшості вашої інформації. І також по вашим коментарям я дізнався, що разом з тим він отримав доступ і до вашої фінансової інформації, коли ви з ним підписували договір, так, то там є такий пункт. Тобто він має карт-бланш, увесь доступ до всіх інформацій про людину, і тепер на основі цього буде величезна звірка. І якщо от все звірене зійшлося, то пенсія виплачується далі. Якщо десь є якийсь нюанс, то це все потрібно буде доказувати. Тож, як це вплине, оця велика звірка, верифікація на більшість пенсіонерів України, чи не втратите ви свою пенсію, давайте розбирати, щоб ви були в курсі. Дорогі мої глядачі народної думки, і хто ще хоче бути більше в курсі усіх цих питань і розбиратись в цьому більш конкретно, то просто долучаємося до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Давайте ж по порядочку розбираємося. І так, перше питання, найрозповсюдженіше, яке найчастіше лунало в коментарях, це куплена інвалідність. Люди купили собі інвалідність, щоб отримати більш високу пенсію. Так, не сказав би, що вона там просто ну, суперова, дуже велика, але все-таки більша, ніж пенсія звичайних пенсіонерів. І деякі купили це, щоб вийти на пенсію набагато раніше, не чекати та, тих шістдесяти років чи шістдесяти п'яти, коли не вистачає стажу, а там з сорока п'яти п'ятдесяти вже собі відпочивати. Тож, як з цим планує боротися пенсійний фонд, і як це взагалі буде діяти, і як це може зачепити людей, які дійсно люди з інвалідністю, але от, от такі перевірки також понятно, що зачіпить частину і тих. Тому створюється єдина база усіх людей з інвалідністю. Там вони будуть рахуватись в єдиній базі, так? І буде в ту базу зливатися так по ниточки інформація від усіх лікарів.
Тобто, якщо буде такий нюанс, що визначено, що людині з інвалідністю ця інвалідність видав якийсь один лікар, і нема ніяких підтверджуючих документів, тобто просто прийшов, привіт, привіт, ти мені кум, кум, да, випиши мені там, ну, він виписав та занесли в пенсійний фонд, все, пенсію почали нараховувати, і все, і більше ніяких состиковок, так? То е, в цього лікаря призупиняється ліцензія, людина йде на перепровірку, і якщо факт інвалідності не доведено, тобто просто виписано на листочку, то в лікаря забирається ліцензія, а цю людину можуть навіть заставити повернути усі кошти, які держава йому виплатила. Звісно, ті люди, які там кожен рік, кожен два роки ходять на перекомісію, ці всі дані про них зберігаються, то е, воно все підтягнеться доверху, так, всю базу, і все якби там зафіксується. Але можливі нюанси, що десь щось там, як врачі пишуть, так, там важко щось зрозуміти, десь щось там буде нашкрабано, якийсь діагноз не буде зрозумілим, і тоді навіть після перекомісії можуть вас направити на ще одну, якби не то що перекомісію, а на уточнення даних. Далі, проблема з прізвищами, ім'ями, тому що от куча баз скріплюється до кучі, так, баз даних, де про вас є якась інформація. І в якійсь з них ви можете бути записані не так. Чому це стало проблемою і чому це потребує такого уточнення, і чому це може заморозити пенсію або й частину зняти взагалі? Діло в тому, що комп'ютер, так, він не може розрізняти там, наприклад, я там Дубровський, і десь хтось напише Добровський. От для нього це вже будуть різні люди. Людина може собі, собі ситуативно так підставити. Блін, це ж та сама людина, хоп, буквочку виправив. А от для комп'ютера це вже будуть зовсім різні люди. І тому це так суттєво. Але, знаючи ситуацію, так само із ваших коментарів і розповіді пенсіонерів, що колись записували як тільки хотіли, так, і в трудову, і в паспорт, могло з метрикою навіть так, свідоцтвом про народження різнитись інформація, то це стає суттєвою проблемою, особливо більш старших, старіших людей. І їм також важче цю проблему виправляти, тому що це потрібно доносити уточнюючі документи, як ви правильно пишетесь, і у всіх базах відповідний орган повинен виправляти. Тому, особливо пенсіонери, які зараз виходять на пенсію, уважно дивіться, щоб вам усе правильно записали, бо чим далі буде ця комп'ютеризація, тим більше ця ну, проблема стає нагальнішою. Ну, тепер все ці дані вносяться якби в комп'ютер, то помилок бути не повинно, але все ж таки все уважно перевіряйте. Далі, проблема зі стажем. Дуже часто ситуація, коли в трудові книжки Штамп, так, або печатка просто затерта і там не видно дат. Тоді потрібно відшукувати ці фірми, поновлювати інформацію. Половина з цих фірм уже просто не існує. І от, якщо ще колись вам там від руки щось писали, то тепер е, ця вся інформація повинна бути в базі даних. І якщо там якесь число не видно, комп'ютер, алгоритм може просто її пропустити. І тоді ви втрачаєте оцю частину стажу, і за рахунок цього може, на жаль, зменшитись ваша пенсія. Виходом до цього є або в судовому порядку доводити, або шукати дані фірми, якщо вони ще існують, якщо є якісь архіви, брати інформацію і доносити в пенсійний фонд. Тому, якщо замітили, що ваша пенсія чомусь сама по собі знизилась, зверніть увагу на цю ситуацію. Можливо, просто алгоритм при перевірці, при звірці не дорахував вам якогось трудового, так, чи зараз уже страхового стажу. Розбираємо далі. Так, саме по ваших коментарях пишуть, що багато людей, особливо держслужбовців, працювали на одній роботі і паралельно рахувалися на ще там двох, трьох. І при виході на пенсію пенсійний фонд навіть не задався питанням, як так могло бути, що ви на чотирьох роботах паралельно працювали. Просто порахував усі зарплати, збив до кучі, так? І з цієї зарплати вже отрималась така немаленька пенсія. Та й стажу набігло там, дай Боже. От я тільки не знаю ситуацію, якщо ви працюєте на двох роботах, чи рахується вам як два стажі, так? Рік за два. Це треба вияснити, я обов'язково виясню і вам розповім. Но зараз мова не про це, мова про це, що ті люди, просто зробивши записи усі собі в трудові, так, е, почали отримувати зараз дуже хорошу пенсію. Тобто вони фізично на тих роботах не були, на тих фірмах не були, нічого за них не сплачувалося. Но просто от скориставшись цим, що усе йшло по трудовій, просто якщо там є запис, то все, він вносився в пенсійний фонд і вам з нього нараховувалась пенсія, нараховується і далі. То таким чином вибили собі дуже велику пенсію. А інші, чесно працюючи на різних фірмах, так, тоді вони в дев'яностих там закривались, відкривались, люди там працювали, думали, що з них платиться податок, так, чесно заробляючи свою пенсію, зараз не можуть довести цього факту, тому що архіви там знищились, там згорілись, там десь ділись, і отака нерозберіха. Тобто хтось не працював ніде, грубо кажучи, а отримує пенсію за трьох, хтось працював на трьох роботах і не може довести зараз факту хоча б з однієї. Аудит всієї пенсійної системи має виправити якби цю ситуацію, і от комп'ютер уже алгоритм спитає, як таке могло статися, що от ви на чотирьох роботах, так? І якщо не буде доказів паралельних, якщо там все не зафіксовано вже аж по бухгалтерії, так, по цим випискам, то частина з них може відсіятись і таким недобросовісним пенсія буде просто знижена. А от для того, щоб її підвищити тим людям, які дійсно працювали, то все-таки потрібно шукати і доносити якісь уточнюючі, на жаль, документи, або якось в судовому порядку це доводити, але це дуже такий важкий і кропіткий процес. Далі, питання було саме людей, я так зрозумів, з-за кордону про пенсії за кордоном. Чи дійсно втрачаються? Дивіться, втрачаються з тими країнами, де нема прямого договору. Тобто співпраці пенсійних фондів тієї країни і нашої. В ближніх країнах, так, в більшості, такі договори наявні. І усі ваші пенсії будуть якби перекидатись з однієї країни в другу, в залежності від того, де ви перебуваєте. Тому вам просто в консульстві треба взнати саме по вашій країні, чи все так відбувається, і через консульство подати відповідні документи. І тоді не буде чого переживати, що ваша пенсія буде зупинена, і щоб відновити її потім при поверненні на Україну, також понадобиться дуже немало зусиль. Тож, як заключення, таке ототожнення, що як алгоритм прописано доволі хорошо. Як буде діяти, тому що ми знаємо, що у нас дуже часто те, що прописано, і те, що відбувається насправді, не стикується просто ніяк. Як буде діяти, побачимо уже на результатах, по вашим відгукам, по вашим коментарям. Но той факт, що це зачіпить і частину, дійсно, частину людей, які, ну, якби ні в чому не винні, так, все чесно, добросовісно заробляють, це лишається фактом. Але, тим не менше, якщо все чесно, то і довести це буде набагато легше. Хоча прийдеться потратити трішки свого часу і нервів. Тому розбираємо і далі. Пенсійні питання на Народній Думці. Зустрінемось.